Давайте долучимо до а, нашого ефіру військовослужбовця Сил територіальної оборони Oleksandr Musienko має бути з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, якщо ми говоримо про російський призов, а він розпочався сьогодні, першого квітня, то знову ж таки на території Росії стверджують, що це виключно все відбувається в рамках процесу і нічого нового в цьому немає, і що це для того, щоб строковики пройшли там навчання і так далі. Але ж ми розуміємо, чим це може загрожувати. Ще і сто шістдесят тисяч осіб. Для чого їм цілих сто шістдесят тисяч осіб?
Насправді цифра не дуже відрізняється від того, скільки вони призивали раніше. У дві тисячі одинадцятому році можна сказати, що була приблизно така цифра. Тоді Росія не, ну скажімо, не здійснювала повномасштабні агресивні дії, хоча, в принципі, в російській історії вони воюють практично завжди, з певною періодичністю, з певною інтенсивністю і частотою, але воюють загалом завжди. Взагалі, єдині, скажімо так, для нас ризики з того, що виходити з того, що це може становити, їх два, насправді. І те, що, і те, що нам треба розглядати в цій ситуації, на що орієнтуватися. Перше, це можливість вкотре спробувати замінити певні тилові посади, де це можливо, на контрактників призначити відповідно на посади певні там рядового сержантського складу. В першу чергу це стосується оцих призваних, призначити от якраз призваних на військову строкову службу, а відповідно вичистити вже повністю контрактників. Хоча я вам скажу насправді, що виходячи з інтенсивності бойових дій, в Росії це відбувалося і раніше, тобто постійно одне і те саме. Якісь контрактники, які там певний період перебувають в тилу, вони потім опиняються на фронті, відповідно, і беруть участь в активних бойових діях. І потім в значній кількості гинуть, і вже їх загинуло внаслідок наших оборонних дій. Ну і друге, це тільки той факт, що таким чином Росія завжди прораховує свої певні кроки стратегічні, які полягають в тому, що їм потрібні е, військові, їм потрібне, значить, ось це гарматне м'ясо на майбутнє. І очевидно, що вже там після трьох, від трьох до шести місяців е, будуть пропозиції відповідні безпосередньо цим російським призовникам про те, аби вони роздумували над укладенням, над підписанням контрактів. Спочатку це буде в такій легкій формі, скажімо, розмов, пропозицій і демонстрації переваг, що ви отримаєте, якщо зробите це і підпишете контракт. Пізніше вже до закінчення якраз строку служби це буде в більш наполегливій формі, Далі когось зобов'яжуть це зробити, ну а хтось це зробить сам, повіривши, скажімо так, в ті так звані золоті гори, які там обіцяє Росія, виплати стартові, подальші за підписання контракту. Тобто це ще одна із форм поповнення особового складу, тому що втрати російські, вони є доволі таки значними, бойові дії тривають, характер бойових дій не змінився, тактика ворога не змінилася, вони не відмовилися від застосування і використання своїх малих штурмових груп. Ну, відповідно, це має хтось робити. Ну і очевидно, що зараз різні підходи застосовуються. Не тільки за рахунок цих призовників Росія планує поповнювати власні сили, власні резерви. Вони це роблять з кількох джерел. Перше, це от коли ми говоримо про призовні кампанії і ту формулу, яку я описав. Друге, це Росія робить таким чином, що вони просто розсилають повістки і просто зобов'язують з'являтися до військкоматів, а потім фактично кладуть на стіл контракт і говорять, що підписуй, будеш так званим контрактником. Хоча насправді ці люди є мобілізованими. Ну і відповідно ж там третя категорія – це ті, кого просто заманюють і спокушають великими виплатами. Є такі, хто йде все, все ще досі. А, хтось знає про те, що реально відбувається на фронті і розуміє від своїх, скажімо так, чи земляків так званих, чи просто якесь сарафанне радіо так зване доносить певну інформацію попри цензуру, яка є в російських медіа. Хтось і, і все рівно йде, хтось не знає про це і думає, що це спосіб, яким чином можна заробити, там, погасити кредити, купити там щось і тому подібне. І, власне кажучи, є ще одна категорія – це ті, кого просто там ставлять перед вибором. Є ще така категорія, вони вже в меншій кількості, не, не в таких великих обсягах, як це було, наприклад, наприкінці дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього років, але все ж таки є. Це досі ті, кому загрожує кримінальна відповідальність, кримінальне покарання, реальні терміни ув'язнення, і кого ставлять перед вибором, що або ти їдеш і, відповідно, таким чином звільняєшся від відбування покарання і отримуєш шанс на, там, на зняття і погашення судимості, або е, ти йдеш там е, в колонії суворого режиму і сидиш доволі таки довго. Ось це ті категорії, за, за рахунок яких Росія зараз е, поповнює власні сили, і певну частку е, в ній складають от якраз е, призовники. Але А тут же ж треба виходити із того, що все рівно всіх призовників одразу одномоментно в район виконання бойових задач не перекинеш, ну хоча б формально, тому що там треба дотриматися певних формальних процедур, поки їх наберуть, поки вони пройдуть відповідну підготовку щонайменше місяць, тільки тоді вони складуть присягу і можуть кудись там теоретично відправлятися. Але, скажімо, на сьогоднішній день Росія не вдається саме до масових випадків застосувань солдатів строкової служби безпосередньо на нулі і не кидає їх в такій кількості в штурмах. Вони фіксувалися в районах проведення Курської операції не тільки. Були такі факти, були такі випадки, але вони там опинилися, власне кажучи, тоді, коли Росія проводила оборонну операцію, ну, фактично, коли був наступ українських військ, вони стояли теж не на нульовій чи першій лінії. Вони там виконували інші заходи дещо глибше на території Росії. А бояться вони відправити в великій кількості, тому що, як би там не було, але комітети солдатських матерей і подібні рухи, організації, вони хоч там і або на нелегальному стані, або на півлегальному, але все ж таки, скажімо так, можуть забезпечити певне бурління і обурення всередині російського суспільства, що не хотілося б. Тому е, вони продовжують робити це ось таким чином, як я описав. Дійсно будуть когось залучати, це не буде одразу. Е, треба розуміти, це період десь до кількох місяців, поки можна буде там комусь допідписати контракт, потрапити е, безпосередньо на фронт і так далі. Але це не буде одразу всіх сто шістдесят тисяч, це точно.
Пане Олександре, також цього дня у нас перша ніч, скажімо так, без шахедів в двадцять п'ятому році. І тут теж питання виникає, ну навряд чи у них всі шахеди завершилися, закінчилися, що вони прям не мали що використати. Це виключно для того, щоб задобрити Дональда Трампа?
Ні, я не думаю, тут є ряд причин насправді. Перша причина – це, звичайно, те, що не вперше це відбувається, і раніше це відбувалося. У нас були затишшя протягом доби, коли Росія не запускала шахеди. Вони відбуваються через два наступних моменти. По-перше, ворог змінює точки пусків шахедів. Через це відбувається через те, що проводяться розвідувальні заходи, і підрозділи наших сил оборони знаходять відповідні точки і пускові майданчики, і по ним завдається вогневе ураження. Буквально нещодавно по одному пусковому майданчику російських дронів в Брянській області якраз відпрацювали повітряні сили. Це відбулося цього минулого місяця, перепрошую, це вже в березні було, коли завдавалися удари. І такі Випадки є. Отже, вони дещо змінюють місця, аби, ну, скажімо, що називається, перепрошую, не настільки палитися, не настільки засвітити ці місця, щоб по ним не прилетіло. Це перша причина. Друга. Іноді вони беруть паузу для того, щоб здійснити певні технічні переналаштування безпосередньо шахедів, тому що ми ж теж повинні розуміти, що дрони змінюються, скажімо, вони змінюють е, маршрути польотів, змінюють висоти, е, додають додаткові елементи та обладнання, аби, як думає ворог, ці дрони були менш вразливими. Особливо зараз працює противник над тим, щоб робити дрони менш вразливими до дій систем радіоелектронної боротьби, яку використовує Україна. І якраз ось ці дрони, які позначаються повітряними силами Збройних сил як радіолокаційно втрачені, це в переважній більшості якраз і є робота тих самих ребів. А для того, щоб робити їх менш вразливими, вони теж працюють. Це теж одна із причин. Звичайно, може, певною мірою до цього можна додати фактор погодних умов, але, скоріш за все, він тут не є визначальним. І ще один пункт, який стосується тепер і України, і Дональда Трампа, Сполучених Штатів, і перемовного процесу, який триває в Саудівській Аравії. Цей пункт стосується якраз того, що вони не хочуть, ну вони хочуть задобритися, але яким чином? В тому числі спробувати звинуватити Україну. Адже у такі періоди, якщо ми подивимося, наприклад, минулої ночі чи із минулого вечора не було запуску шахедів, якщо, наприклад, протягом наступної доби не буде відбуватися, а можливо навіть і кількох діб, зараз це важко уявити, але якщо ми теоретично це уявімо собі, представимо, тоді зростають ризики провокацій на території Росії, коли Росія може спробувати звинуватити Україну в тому, що Україною був порушений режим, наприклад, перемир'я в енергетиці, наприклад, або щось інше було вчинено. Тобто подати це таким чином, що, мовляв, дивіться, Росія не запускає дрони взагалі, відмовилися від цієї ідеї, начебто, а тут в цей час відбуваються події, і Україна зриває перемир'я. Тому зараз це, з цієї точки зору, такий період, коли треба бути пильними, тому що саме такі дії і такі мотиви ворог теж може переслідувати і мати. І оце, ну, це, що стосується для нас, теж дуже загрозливий, тому що от якраз це буде робитися картинка, відповідна для Сполучених Штатів Америки, щоб спровокувати якраз американського президента і його оточення на бурхливу емоційну реакцію, певно. І от мені здається, що це теж одна із версій, яка може пояснювати те, що відбувається. Але якщо це, це, це тільки якщо ударів не буде там протягом наступної доби, двох щонайменше. Тоді можна буде про це говорити. Поки що, скажімо, ми говоримо виключно про одну добу, і зробити остаточні висновки про причини тут складно, за виключенням тих, які я назвав. Технічно це очевидно. Їм вони перепрограмовують, готуються і намагаються удосконалити якраз шахеди для того, щоб обходити системи радіоелектронної боротьби, коригувати маршрути, гратися з висотами, що вони роблять постійно, намагаючись дрони то підняти, то опустити, в залежності від типу місцевості, де вони пролітають і так далі.
А у такому випадку ми зможемо знайти підтвердження того, що це провокація, яка відбулася на території Росії. Е, ну, тобто ми говоримо там про супутники і так далі. Е, у нас буде підтвердження того, що ми до цього не маємо жодного відношення? Чи тільки слово України проти слова Росії?
На нашу користь уже в цьому плані є підтвердження. Я хочу нагадати, що ну, вже протягом тижня щонайменше, можливо, навіть дещо більше, ми не бачимо офіційних повідомлень від Генерального штабу Збройних сил України або заяви російських губернаторів, там керівників областей, регіонів про те, що над територією Росії щось десь пролітає і працює П П О. Тобто, вочевидь, ми бачимо, що зараз Україна утримується від завдання ударів по е, території Росії саме далекобійними дронами, утримується від діпстрайків. Мотивація якраз, я думаю, в тому і полягає, щоб не було звинувачень тому, що Україна на щось зараз провокує і не бажає настання реального припинення вогню. Це, до речі, в цій ситуації це іде нам в актив. Хоча ми мали право це робити абсолютно, тому що ми ж бачили, що ворог в цей час завдавав ударів. Вони кажуть, що вони не б'ють по енергетиці. Ми теж можемо не бити по енергетиці. На території Росії вистачає військових об'єктів, які можуть ставати потенційною ціллю для наших безпілотників. Ми ж це розуміємо прекрасно. Але певні кроки були зроблені. І це, до речі, нам аргумент в актив, тому що ми завжди можемо сказати, так подивіться, ми не завдавали удари вже протягом певного часу. А, і, власне кажучи, чому б ми раптом їх вирішили завдати зараз, в цей момент, коли не завдає Росія. І друге, з точки зору можливостей технічної розвідки, ну, звичайно, вони є. Чи можна побачити, скажімо, активність тих же самих безпілотників, коли їх є багато, і коли вони можуть набирати певні висоти, і коли вони є великі? А ми знаємо, що типи дронів є великими і різними абсолютно, є більші, менші, їх дуже багато, які використовуються для діпстрайків. Звичайно, їх можна побачити, їх можна помітити про те, що вони летять, можна здогадатися. Це для цього є, ну, скажімо, інструменти, особливо Сполучених Штатів, які на сьогоднішній день мають найкращі в світі можливості для ведення саме розвідки з повітря з використанням супутників і інших засобів технічної розвідки, яка в них є в наявності. Тому очевидно, що з точки зору розвідувальних даних так, але тут же ж питання в тому, що вся аргументація і надання інформації, воно ж іде постфактум. Тобто завжди діють відповідні органи національної безпеки і оборони, коли вони мають повний фактаж, коли вони мають повні повідомлення, коли вони мають всі підтвердження, які потрібно зібрати, тоді і надаються. А Росія може розраховувати саме на емоційний ефект, тобто на те, що зараз вони щось вкинуть в інформаційний простір і десь в Сполучених Штатах це дійде і можуть підхопити в Білому домі. Ну, аналог, будь ласка, ситуація в Курській області, коли Росія розігнала фейк про те, що українські війська потрапили в оточення. І потім про це сказав навіть президент США Дональд Трамп. Хоча потім видання Reuters написало і інші про те, що розвідка американська знала реальну ситуацію, вона інформувала і президента Сполучених Штатів, і членів його команди. Потім і президент України Зеленський говорив про те, що ну, ми ж розуміли ситуацію, ділилися і США, і американська розвідка знову ж таки це бачила. Але емоційне повідомлення було, і, власне кажучи, ось це, на ці емоції Росія і хоче розраховувати. І вона хоче спровокувати, ну, скажімо так, американського президента на певні такі спонтанні кроки, які можуть бути вжиті, виходячи із того, що відбудеться. Тому ось в цьому є і основні загрози. Але я ж кажу, що для нас в цій ситуації плюсом якраз є те, що у нас завжди є докази того, що ми не атакуємо, і ми дотримуємося зараз режиму припинення вогню, що стосується енергетики, ми ж це бачимо чітко. Україна домовилася зі Сполученими Штатами про це в Саудівській Аравії, і ми, скажімо, наші домовленості не перед росіянами, а перед американцями, про що важливо тут наголосити, ми виконуємо. І, власне кажучи, це буде для нас, звичайно, як і інші супутні аргументи, інструменти розвідки, дані, які ми можемо отримувати і продемонструвати, це для нас і є в підтримку нашої позиції.
Фінляндія готується вийти з Оттавської конвенції і повернути протипіхотні міни. Загроза з боку Росії, кажуть, очевидна. Знову ж таки, Росія веде себе дедалі агресивніше. Ми маємо бути готові захищатися будь-якими засобами, кажуть в Фінляндії. В Польщі теж Сікорський каже, що Росія буде загрозою для Польщі і всієї Європи, поки нею керуватиме Путін. Тобто, знову таки, ми говоримо про те, що в Сполучених Штатах кажуть про те, що вже домовилися з Путіним, все буде добре, вони вже готові з ним співпрацювати, і він вже завершує війну. А в цей самий час вся Європа готується до того, що Риторика російського президента стає все агресивнішою і агресивнішою по відношенню до не тільки України, а й до всієї Європи. Тут ми згадуємо про оці там військові або миротворчі місії, які мають бути направлені до України. І цікаво виходить, що з однієї сторони Польща каже про те, що Росія буде загрозою для Польщі і Європи, поки нею керуватиме Путін, але не готова брати участь у цій військовій місії.
Ну тут, що стосується військової місії, питання безумовно складне, тому що, я вам скажу так, справа початку боїться, знаєте, як кажуть, тому що важливий прецедент. Як тільки Британія і Франція створять відповідний прецедент, а там уже спочатку це ж була ініціатива британсько-французька, а там, я хочу нагадати, і Канада виявила бажання провести консультації, і Туреччина, можливо, не виключено, що інші країни теж можуть долучитися. В цій ситуації дуже важливим буде ось той факт, щоб війська дійсно вже відправлялися і вони починали, скажімо, виконувати певні завдання. А далі це ж питання в тому, що, ну, скажімо так, це ж питання буде залежати від домовленостей, і ці домовленості можуть коригуватися. Тому що це не є класична миротворча місія, яка, наприклад, потребує затвердження Генеральної асамблеї, точніше Радою безпеки ООН, її чіткого мандату, від якого відступити не можна категорично. Ми ж говоримо про інш, іншу форму, яка може передбачати, наприклад, наступне формулювання, що Україна, Франція, Британія та інші країни залишаються відкритими для допомоги від тих країн, які будуть вважати за потрібне долучитися до цієї місії, назвемо її миротворчою, так, а, тому що вона не класична миротворча, але ж мета, звичайно, що е, гарантії безпеки і підтримка миру. Все, і двері відкриті. І, в принципі, це формулювання допускає, скажімо, той факт, що інші країни з часом можуть долучитися. Я не виключаю, що позиція тих, хто зараз вагається або виступає проти, може змінитися після якраз прецеденту і прикладу того, що ці війська, зрештою, будуть або на шляху, або вже з'являться в Україні.
Пане Олександре, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Чекаємо на цей прецедент. Ну і, звісно, віримо в те, що все більше країн зможуть, захочуть і візьмуть участь у цій самій військовій коаліції, яку направлять до України для гарантування нам безпеки.
Дякую.
До наступної зустрічі в ефірі.
Дякую.
Військовослужбовець Сил Т Р О Oleksandr Musienko був з нами на зв'язку цієї години.